Чому ти не одягла свій купальник цього літа? Адже ти ж працювала над своїм результатом. Хоча, можливо, це було лише в думках. Пам'ятаєш, як перед Новим роком ти сказала, що обов'язково сядеш на дієту після свят? Але після свят з'явилися інші пріоритети. Ти вирішила, що весною точно зробиш усе можливе, щоб схуднути і одягти своє улюблене плаття. Але весна пройшла, і влітку ти знову вирішила, що зробиш усе, щоб одягти свій улюблений купальник. Але ось незадача. Знову улюблене морозиво і газована вода змінили пріоритети. І ось вже осінь, а в телефоні немає жодної фоточки, де ти в відкритому купальнику. І дійсно насолоджуєшся своєю засмаглою підтягнутою шкірою. Що ж ти робила неправильно? Звичайно ж, ти покладалася тільки на себе. Ти забула, що є персональний наставник, який допоможе, підтримає і пояснить, що можна робити, а що ні. Коли можна їсти морозиво влітку і зберегти свою фігуру навіть після 40. Хочеш дізнатися більше? Підписуйся на мою сторінку і записуйся на мою консультацію.